Для багатьох людей Пасха – це паски та яйця. Цікаво, що випікаються вони один раз на рік на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція? А одним з улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані паски. А жінки імитували над ними зачаття дитини і вагітність, а після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипаною насінням і обкладеною яйцями, заради родючості землі, худоби і людей. При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа, головним чином в питаннях відмови від традицій поклоніння богам їхніх предків. Звичай святити паски став компромісом між православним духовенством і мірянами-язичниками. Таким чином, освячення Пасхи нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені паски, не зважаючи на те, що Пасха не є християнським символом і, більш того, є ідоложертвенним приношенням.